Якщо в вашій родині також всі люблять курячу грудинку, але ви не знаєте, як її цікаво і соковито приготувати, тоді цей рецепт саме для вас. Залишайтеся зі мною, давайте готувати будемо разом. Це все легко, просто і дуже смачно. Беремо куряче філе, у мене, до речі, сьогодні домашня куряча філейка, але можна, звичайно, купити. До речі, дуже смачно за цим рецептом ще готувати філе бедра, дуже рекомендую. Розрізаю на такі частинки, як невідбивні, присолю. Додам улюблених спецій, я використовую вже готову суміш спецій до курки, натираю гарненько. Як ви бачите, я м'яско не відбиваю. І так роблю з двох сторін. Залишу, нехай промаринується при кімнатній температурі, а тим часом я приготую начинку. Для начинки я подрібнюю цибулю і додаю в глибоку миску, якій буду все перемішувати. Посолю і гарно так виминаю, щоб цибуля пустила сік. Додам сюди подрібнену помідору. На велику терку натираю напередодні відварені і охолоджені яйця. Саме відварені яйця. Дуже цікаве поєднання, яке рекомендую вам обов'язково приготувати і скуштувати. Звичайно, я хочу ще сьогодні взяти сир, у мене це така домашня бринза. Можна натерти, звичайно, моцарели, сулугуні або будь-якого твердого сиру, який у вас є. Дуже ще смакує додати сюди фети. Мені подобається в цьому рецепті саме м'які розсільні сири. Часничок і зелень, звичайно. Ось і начинка готова. Заправляється все сметаною, густим йогуртом або ж майонезом, але все-таки рекомендую використати краще сметану. Перемішаю і подивіться, яка апетитна начинка готова. Це вже смачно. Філе я розподіляю по поверхні деко, злегка змастила олійкою, можна просто взяти пергамент, і викладаю шубку. Начинки не шкодую, для мене чим більше начинки, тим смачніше. Розподіляю ось таким чином.
Посиплю зверху ще сиром, але це вже за бажанням. Повірте, я часто запікаю і без твердого сиру, виходить досить смачно. І це все відправляється в мене в духовку, розігріту до двохсот градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Як тільки зверху з'явилася рум'яна скоринка, ваша курочка готова. Подивіться, яке соковите м'яско. М'ясо виходить ніжне, соковите, цікаве поєднання продуктів з незвичною шубкою, те, що треба. Подаємо з будь-яким овочевим свіженьким салатом, будь-яким гарніром, смакує просто неймовірно. Мене діти цю страву просто обожнюють. Дуже рекомендую приготувати і смакувати разом зі мною. До нових зустрічей!